Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні у нас заняття із ознайомлення із соціумом. Тема заняття – Тарасові шляхи. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Так, наша країна називається Україна. Наша країна славиться мальовничою природою, гарними великими містами і селами. В нашій країні проживають люди талановиті та працьовиті. Серед нас, українців, є багато видатних людей, які відомі усьому світі. І сьогодні ми з вами поговоримо про видатну талановиту людину Тараса Григоровича Шевченка і познайомимося з його дитинством. Дуже давно в одній українській родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, маму Катерина Єфимівна. Жили вони дуже бідно, багато і тяжко працювали, щоб прогодувати родину, а сім'я була велика. Троє сестричок і два братика. Старша сестричка Катерина була Тарасику за няню. Вона доглядала Тарасика, годувала його, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестричку, слухав її і був дуже жвавим, непосидючим і допитливим. Всім цікавився. Тарасик дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть йому Катерина маленький олівець і клаптик паперу. І малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як нема олівця і паперу, то паличкою на піску малює. Підійде, бува, Тарасик до Катерини, коли вона читає, і попросить: навчи і мене. Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає із паличок на землі або пише на піску.
А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Прийде, бувало, мати з роботи втомлена, а він до неї горниться і просить чи казочку розповісти або пісеньку проспівати. А ще більше любив Тарасик розповіді свого старенького дідуся Івана Шевченка, слухати якого збиралися не тільки родина, а й багато сусідів. Ріс Тарас і всі ті історії та пісні від матері та діда запам'ятовував, і глибоко вони його душу зворушували. А потім сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика виріс український народний поет. І почали його називати Кобзарем, з великою повагою величати Тарасом Григоровичем. І хоч жив Шевченко давно, але наш народ його пам'ятає, шанує і любить Тараса донині. Тому у кожному українському місті, селищі стоять бронзові пам'ятники, а парки, сквери, вулиці і університет названі на його честь. До таких пам'ятників приходять люди з квітами, щоб вшанувати його і просто згадати добрим словом талановиту людину, яка віддала життя за свої погляди та любов до нашої батьківщини. А чи знаєте ви, що у нашому селищі також є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку? Діти, на цьому наше заняття закінчується. Попросіть своїх тат і мам почитати вам вірші Тараса Григоровича Шевченка. А я вам бажаю гарного настрою і до побачення. До нових зустрічей!